Сергій Северенчук, працюю начальником аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій мобільного рятувального центру швидкого реагування Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Працював десь приблизно в 90-х роках. В 90-му році я став респіраторником. Ну, в вугільній промисловості був респіраторник в загоні гірничо-рятувальному. Працював приблизно до 1998 року. Ну, починаючи з посади респіраторника, командира відділення, командира взводу. І коли було реформування там шахт, реформування підрозділів, тоді вже перейшов до Міністерства надзвичайних ситуацій. Десь приблизно в 1998 році. І так потім по службі пішов, працював в Чернівцях зведеним загоном постійної готовності, працював в Чорнобилі в загоні, а в 2009 році вже працював уже в мобільному рятувальному центрі. Прийшов в центр на посаду заступника командира загону. Був випадок в Миколаєві, так? Був вибух газу. Ми приїхали, і жіночка попала, якраз попала, пів тіла було в духовці. Це її спасло, що вона була там в духовці, знаходилась. Вона подавала, ну, сигнали. Ми не могли зрозуміти, поки акустичними приладами не відбили, де знаходиться ця жінка. Потім ми підв'язували наше обладнання, пройшли ми в кухню, пройшли через стіну в кухонне відділення, там, де була кухня, вийшли ближче до стелі і пробивали, це підвішували теж інструмент, пробивали там отвори, де спілкували з нею, витягували всі ці еті, робили фельдшера, зробили потім уколи, десь це приблизно було біля 11 годин. І так ми цю людину спасли, вона жива і здорова. На виклик теж, бо це попала ракета була. Провели розвідку, почули, що людина є під завалом. Під завалом оцінили, ну, подивились камери, оцінили, де ця людина. Ми його не бачили, цього чоловіка, але оцінили, де він знаходиться ближче до кімнати. Значить, кімната була кухня, кухонна кімната була свободна, ми зайшли в неї. Теж подивилися акустичними приборами приблизно, де він говорить, з якої сторони. Прорізали трикутник. Спочатку вирізали маленький отвір, туди вставили камеру, подивились в камеру, де він знаходиться. І прорізали трикутник. Бо чули саме, що таке, що цей хлопець сказав, що ви зараз мені щось відріжете. Бо в нього була така ситуація, він ближче лежав до стіни, і оцей вібрації, він думав, що ми вже прорізаємо десь ближче до нього. Але ми прорізали трикутник, потихеньку підходили до цієї людини. Підійшли до нього, Ще ж з другої сторони працювали рятувальники з вікна, теж витягували конструкції бетонні, оці, бетонні, але в нього зажало там стопу. Прийшлось теж піднімати гідравліка працювати, але саме таке, що було, що над нами, практично над цією кімнатою, висіло багато будівельного сміття будівельного. Там близько, так, під розрахунком, близько 300 тонн. Це яке могло з'їхати в будь-який момент. Ну, трохи закріпились. Зайшли, ми закріпили потолок стойками, щоб ця стіна, коли ми проб'ємо отвір трикутник, не просіла і не придавила оце весь, ну, все це будівельне сміття, щоб не зайшло ні в комнату, не засипало рятувальника ні в ній, ні всередині. Потім десь, ну, приблизно, як я вже казав, десь 3-3,5 години ми через цей отвір вибрали все сміття, яке було у нього там під грудями, зверху висіло, прийшлось там вирізати, там були і дивани, і були кухонні всякі принади, це все ми вирізали, підняли через вікно гідравлічним інструментом, потихеньку перфоратором і гідравлічним інструментом вирубували ці подоконники, які йому натиснули на ноги. І так освободили ногу. Наш фельдшер, який є в підрозділі, який був на зміні, Марія Кукла, вона поставила і систему йому, тому що людина трошки теряла кров, там наложили йому і жгути на ногу. І так його потихеньку-потихеньку ми на ноші людину деблокували через цю кімнату. Коли там є під завалами діти, це важкі випадки, то тоді вже теж, ну, збираєшся в себе, збираєш, дивишся на людей. Ну, це вже тяжкі, звісно, тяжкі випадки такі. Не хотілося б, щоб воно таке було. Краще, щоб якщо то ми могли деблокувати цю людину, вона була жива. А ці останні, багато таких випадків, якщо ти людину деблокуєш, ти дивишся на його стан, ти дивишся на тих батьків, що вони тобі раді, що це все так, що людина ця жива і так далі. Ти вже стан у тебе піднімається, що недаром ти вже працюєш рятувальником. І вся ця операція, яка йшла, і значить вона вийшла, все було чітко, все спрацювало, підрозділ, ну, нормально, красиво спрацював. В нашому центрі наша команда по інсарах важкого класу І ми виїжджаємо на навчання і на атестацію, а також виїжджали ще ми в Турцію, де був землетрус. І у нас дуже багато друзів. І всі ці нагороди, які знаходяться в кабінеті, це у мене. Це ми брали там, де ми були або на надзвичайній, ну, або на землетрусі, десь виїжджали як команда, або зустрічались на навчаннях за кордоном. Підрозділами пишаюсь, вони дуже хороші хлопці і дівчата підрозділі, дуже їм пишаюсь, дуже їх поважаю, можна сказати, навіть люблю всіх. Мрію, щоб закінчилась війна, це по-перше. Потім, щоб все воно стабілізувалось, щоб країна наша відбудувалась, щоб уже були всі, якщо скажу про свій загін, щоб вже ніхто не думав про те, що завтра треба знову подиматися, знову треба ночі вставати, куди-то їхати, знову там виїжджати і ліквідувати якусь надзвичайну ситуацію. Хотілося б так, щоб ми вже виїжджали, як я казав, на навчання, десь за кордон, там тренувалися з нашими колегами, будемо казати, за кордонами, приїжджали з опитом одних, вони брали опит у нас. І от таким, і так працювати, поки не буду на пенсії.